Миколаївці скаржаться на харчування у школах. Їжа холодна, а порції надто малі. Про це написала місцева жителька Ганна, опублікував фото зі шкільної їдальні. А поки підписуйтеся на NikVesti, аби бути в курсі подій міста. У коментарях до її допису інші батьки також ділилися невдоволенням. Їсти часом неможливо, ніби готують не для дітей, а для свиней. Порції мізерні, а кошти платимо немалі. І все ж починається з нас, пише пані Оксана. Їй відповіла сама авторка допису, нагадавши, що харчування безкоштовне, але фактично ми всі його оплачуємо зі своїх податків. Крім того, батьки скаржаться і на антисанітарію в їдальнях. Напередодні цих скарг у школах Миколаєва Держспоживслужба перевіряла їжу та залишила незначні поради щодо покращення страв. Однак в коментарі МикВісті зазначили, що зі скаргами ніхто до них не звертався. У свою чергу директор підприємства по організації харчування у навчальних закладах міста Вашняк сказав, що
Меню складне, не всі дітки його сприймають і не всі його куштують.
Мер міста Олександр Сєнкевич нагадав, що цього року вперше запровадили безкоштовне харчування для всіх учнів. За його словами, це важливий крок, і їжа має бути не лише поживною, а відповідати всім нормам. Також після публікації МикВісті він відреагував на звернення батьків та створив комісію для перевірки. Тож будемо чекати на результати. А як у вашій школі справи з харчуванням? Пишіть нам у коментарях та надсилайте свої фото в особисті. Ми все читаємо та реагуємо. Якщо ви хочете бути причетними до змін у місті та регіоні через підтримку журналістики, долучайтеся до клубу МикВісті за посиланням у шапці профілю.